Друзі, вас вітає вечірня Одеса і компанія Autopark точка U A з новим чудовим надходженням. Це в нас Volvo S дев'яносто дві тисячі шістнадцятого року, обладнана дволітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, передній привід. Автомобіль преміальний представник від компанії Volvo, виглядає дуже чудово та сучасно. По кузову вся рівненька, все в зазорчиках, привезена з Америки з незначними пошкодженнями, на гарних легкосплавних дисках. По техніці автомобіль повністю обслугований, ніяких капіталовкладень не потребує. Має повний безключовий доступ на усіх чотирьох дверях, шкіряний коричневий салон, чорна стеля з люком, чотирьохзонний клімат. Також повний електропакет, електрорегулювання, е, сидінь передніх, водійське з пам'яттю, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Мертві зони, чудова мультимедіа з CarPlay та Android Auto та багато-багато іншого. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо перегляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського п'ятнадцять А. А придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо саме на вас. Грушевського п'ятнадцять А.